Апостол Павло каже: дивуюся, що ви так скоро відвернулись від того, хто покликав вас благодаттю Христовою і переходите до іншої Євангелії. Підміна трапляється, якщо слухати спотворене Євангеліє. Це коли узаконюється гріх, релігія, закон, обрядовість, коли Слово Боже проповідується вибірково на догоду людям, але не Богу. Тому, слухаючи неспотворене слово Боже, прокляття йдуть від вас. Але як каже апостол Павло, є люди, що бентежать вас і хочуть спотворити благовіствування Христове. Та коли б навіть ми або ангели з неба стали благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде анафема. Анафема означає, нехай буде проклятий. Ось де починається та закінчується благодать, вона починається з чистоти. Євангелія і закінчується там, де немає чистоти. Євангелія, і зміна благодаті відбувається ні на що інше як.